Ну, це мало колись статися.
2006 рік. Час, коли світ ще не мав айфонів, прочекти тільки допилювали першого Відьмака, а я невпевнено починав триматися на своїх двох. Pixar, який нещодавно був куплений Disney, випускає мультик про машинки, і звичайно, я, будучи хлопцем зі стереотипними вподобаннями, одразу його полюбив. Те, скільки разів ми з братом його передивилися, навіть уявити страшно. Але з часом, підростаючи, набираючись досвіду та поглинаючи все більше різноманітного контенту, якось я втратив те захоплення, яке мав колись давно. Так, сама франшиза змогла підпортити про себе враження з виходом сиквелу, який, м'яко кажучи, вийшов ніяким, і ми про це ще поговоримо. Але навіть на прем'єру третьої частини я йшов суто через думку, а як же класно було колись. Однак, кілька років тому, переживаючи черговий канонічний івент, я вирішив переглянути всі три фільми, і о господи! Тому сьогодні ми поговоримо про що ж були тачки, як вони вплинули на мене і не тільки, та чому подивитися їх мусить кожен. Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Сюжет першої частини складається з того, як дуже перспективний новачок Блискавка Маквін через свою зарозумілість губиться по дорозі на гонку всього свого життя і опиняється посеред забутої богом пустки в містечку Радіаторний рай. Після свого нічного дебошу, під час якого хлопака понівечив головну дорогу, він змушений відпрацьовувати завдану шкоду. Маквін по-всякому намагався пручатися і показував своє незадоволення, проте врешті-решт звикає і закохується в тутешню красу та людей машин. Починає товаришувати з душею містечка сирником і, як виявилося, легендарним гонщиком, який зник з усіх радарів, Доком Гадсоном. Впродовж цього головний герой починає сумніватися в своїх переконаннях і розуміти, що насправді важливо у житті, а саме люди навколо тебе, а не успіх чи багатий спонсор.
If it's success, you can never get enough of that. I realize that. It's like it doesn't stop. It keeps calling you. It's like a drug.
В результаті, коли він таки добрався до омріяної гонки, це вже зовсім інший Маквін, і коли йому таки випала нагода перемогти, він відмовився, аби допомогти колезі гонщику дійти до фінішу, тим самим затвердивши головну ідею фільму.
А, один старий гонщик якось сказав про кубок. Це просто бляшанка.
Сама по собі історія доволі проста: від самолюба гниди до поважного дядька, який ставить потреби інших вище за себе. І так, багато з вас може сказати, що це не найсильніше творіння Pixar у плані сюжету і перелічити оці шедеври, але ми точно можемо погодитись, що він реально хороший і несе потрібну мораль, особливо враховуючи рейтинг 8+. Маквінова арка — це одна з найкраще прописаних речей, які я коли-небудь бачив. Його ріст помітний в кожному кадрі, і цьому, до речі, сприяє атмосфера та те, як її нам передають, про що я згадаю трохи далі. А кожен раз, коли відбувається якась зміна чи розуміння своєї неправоти, це не просто видно, ти прямо відчуваєш головного героя.
Буває таке, щоб ти думав не тільки про себе, гонщик. Якщо хоч раз було, я заберу свої слова назад. Ага. Отож бо не буває.
Перша частина має багато емоційних та, по суті, іконічних моментів, які тебе чіпляють. Головним, напевно, є сцена, коли Док вперше показав себе справжнього, не старим буркутуном, не суворим суддею чи ще чимось незрозумілим, а машиною, яка справді любить те, чим займається. 2 хвилини екранного часу, ні одного слова не сказано, тільки музика, візуал та атмосфера. Так виглядає краса.
Також особисто для мене це розмова Маквіна та Салі з історією містечка, найкращі 3 секунди в історії кінематографу і слова сирника.
Я знав, що вибрав правильно.
Що вибрав?
Тебе за друга.
Я навіть сльозу пустив, ви що? Тачки мають, по суті, ідеальний сюжет. Хто пам'ятає огляд на кота в чоботях, розуміє, про що я зараз. Навіть коли ти спокійно все читаєш, розумієш, до чого йдуть події, ти не можеш назвати це примітивщиною. А те, як вони ненав'язливо будують теми і розвивають їх, в результаті виводячи персонажа на новий рівень, тобі як глядачеві приносить неймовірне задоволення. Не буду вас грузити оцими setup, build-up, краще покажу. Наприклад, на початку Чіко зіштовхнув Маквіна з треку, і той загруз на ґрунті, адже він не знає, як вирулювати подібні ситуації. Начебто просто сцена, але основу покладено. Походу нам показують, як він намагається навчитися цьому скілу після ганебної поразки, і в кінці, у найвідповідальніший момент, саме це його рятує, адже тепер він готовий. Так само з Гвідо, який хотів провернути пітстоп, сирником, який вчився робити качау, і знову ж таки ГГ, який не любив ржаві машини, а в результаті один з них став його найкращим другом. Початок, розвиток, логічний фінал.
Like poetry, sort of they rhyme.
Що стосується атмосфери та подачі, то це робиться завдяки кольорам та освітленню. Коли головний герой вперше приходить до тями в радіаторному раю, його оточує поле і прісні закинуті будівлі. Але з часом, коли Маквін взнає персонажів краще, починає розуміти красу в простоті, паралельно змінюючись, містечко буквально набуває інших фарб. До речі, про містечко і світ загалом. Перша частина — це шикарний приклад того, як треба будувати оточення навколо головної концепції сюжету. Фільм у нас про машини, правильно? Тому ми навіть на побутовому рівні можемо побачити цю умовність. Вони не п'ють воду, натомість у них є масло, адже машина кожні кілька тисяч кілометрів потребує його заміну. Логічно, правда? І таких штук тут до стобіса. Відсутність парковок, трактори замість корів, мушки у вигляді Фольксвагена Жука. Так, можна причепитися до наявності в авто дверних ручок, матрацу, який везе цей дядько, як тут працює система купівлі-продажу чи тонке декорування. Але по-перше, ніщо в нашому світі не ідеальне, а по-друге, можна висунути доволі жахаючу теорію про те, як машини винищили людей через їхню непотрібність, а це просто релікти, які залишились з тої епохи. Воно вам треба? Плюс перший фільм, по суті, єдиний запарювався над цими умовностями, і якщо до третьої частини питань нема, адже вона, по суті, прямий спадкоємець оригіналу в плані оповіді, то наступна тема сьогоднішнього відео не те, щоб наплювала на всі заслуги першопроходця, скорше повністю змішала їх з гівном і спробувала зліпити з цього те, що сьогодні називається «Тачки 2». Само собою, після шаленого успіху фільму шостого року, який супроводжувався величезними касовими зборами, тонною проданого мерчу і намаганнями маленьких студій паразитувати на темі, Disney почали працювати над сиквелом. І вони його зробили. Ну, це в принципі все хороше, що я можу сказати про другі тачки. Почнемо з сюжету. Мільярдер на ім'я Майлз Баксельрод винайшов екологічно чисте пальне та для його популяризації організував усесвітнє гран-прі, на яке покликав найвідоміших гонщиків. Маквін і Ватага не зразу, але вписуються у цю історію. І під час своєї подорожі сирник випадково попадає в шпигунську перепалку, яка супроводжується конспірологією за участі стареньких авто, які хочуть забудувати альтернативне пальне для того, аби монополізувати ринок традиційного палива. Маквін і сирник сваряться, адже, намагаючись встигнути усюди, Друзяка зловив затуп, який коштував гонки головному героєві, який тепер взагалі не головний герой. Туди-сюди, переживання, самокопання, і в результаті Лондон, бомба, яка таки не підірвалась, і розкриття теорії змови, за якою стояв наш геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Мені не завжди до вподоби мій обов'язок, але я мушу його виконувати.
Дисклеймер для дуже чутливих осіб. Думка автора єдина правильна і сумніву не піддається. Якщо я щось сказав, значить так воно і є, а ви повинні змінити своє життя, аби відповідати моєму баченню світу. Ми ж в інтернеті, тільки так воно і працює. Якщо ви вважаєте, що "Тачки 2" хороший фільм і він вам подобається, перемотайте десь на оцей тайм-код і продовжуйте жити щасливе життя. Я навіть людей, яким подобається трилогія сиквелів, не можу засуджувати, адже вподобання суб'єктивні. Але якість вона все-таки об'єктивна, тому із впевненістю можу сказати, що "Тачки 2" поганий фільм. Я ходив на його прем'єру і потім ще раз, якщо не два. І пам'ятаю, він мені сподобався. Скільки мені тоді було? 7? Ну, це ж "Тачки", це моє дитинство, воно має мені подобатись, правда? Проте час зробив своє, і, передивившись його у зрілому віці, враження змінилось кардинально. Найкраще, що можу виділити, це саундтрек, у який вклали душу, а не як сюжетом, прикол про маму, ну і головну зірку, яка тягне все це дійство, Франческо.
Франческо, це швидкість світла. Хо-хо!
Тіп реально класний, і на відміну від інших принципових суперників Маквіна, він не падло, яке ти зневажаєш, тому що один газлайтер, а інший тупо гнида. Франческо ж впевнений в собі чувак, який просто хоче показати свою перевагу над ГГ. Стосовно мінусів, то почнемо з головного. Нащо так грузити? У нас є три лінії, ні одна з яких повноцінно не розкривається. Тобто шарите, другий павук Гарфілда, який теж перевантажений непотрібними речима, принаймні витягав це все персонажами і подіями, які, незважаючи на все погане, запам'ятовуються, тому що є харизматичний персонаж, який це все рухає. А тут у нас протагоніст в лиці сирника. У першій частині до нього немає питання, адже він всього-навсього комічний персонаж, який дуже навіть справляється зі своєю задачею. Смішні приколи, бачення краси в найпростішому і важливі моменти, які допомагають розкривати ГГ. Але цього замало, аби зробити його ключовою фігурою сиквелу. Він не цікавий в цьому амплуа. Я не можу йому співчувати, я не можу за нього переживати і навіть банально зрозуміти, заради чого він робить те, що робить. Сирник не рухає сюжет, він просто іде за течією, тому що ги-ги-га-га, який він кумедний. У першій частині була проста мета, яка зрозуміла усім: виграти кубок і за рахунок цього здобути краще становище. Є мотивація, є рушій, і саме Маквін веде сюжет, а не навпаки. А заради чого рухається сирник? Чи зробив він якісь висновки в кінці, чи змінився він? Другим мінусом є бажання втілити шпигунський трилер. Загалом більшість екшону, особливо на початку, виглядає шикарно. Музика, насичена погоня, вибухи. Єдина претензія: він тут тупо не потрібен. У чому суть фільму про тачки? Перегони і розвиток персонажів. З другим ми вже вияснили промах, і з першим, як ви розумієте, теж. Зі старту нам показали, що Маквін добився бажаного успіху, що Док загинув за кадром, а решта гонок це плюс-мінус 3 хвилини загального хронометражу. Типу, ви серйозно? Але добре, критикуєш, пропонуй.
Don't freak out, don't freak out. Easy fix.
Puzzle code in my head. Now it's on the walls. Everything is good.
В першу чергу фокус робиться на Маквіна. Думаю, розумієте. Ну, чувака, який у вас на постері по центру. Є можливість підкорення міжнародної арени, праймовий Маквін, проблематика смерті Дока і як це впливає на ГГ. Умовно, саме через свої переживання чи невпевненість він програв гонку і зірвався на сирника, а не як це відбулось тут. І так само, завдяки друзям, порадам мудреців, хлопака переборює себе, відпускає і перемагає. Так, це до біса просто, але є мораль і тугу через втрату можна зрозуміти. Цьому можна співпереживати і бачити в персонажі себе. І окей, якщо ви вже хочете цей шпигунський трилер, нехай, тільки не переплітайте лінії до кінця та розкривайте Фіна і Молі, а не забирайте в них хоч якийсь інтелект, аби на їхньому фоні краще показати сирника. Покажіть справжнього детектива, який сам збирає картинку докупи, а не попадається у найпростіші пастки і творить невідомо що. А краще просто викресліть цю лінію, бо воно не потрібне. Вердикт: на фон піде. В принципі, після такого провалу, особливо за мірками Pixar, важко було уявити, що вони зважаться на продовження. Проте вийшла інфа про початок виробництва, і коли я побачив трейлер, а саме оцю сцену, рішення таки сходити було прийнято. Хоч я бачив їх найменше порівняно з попередніми двома фільмами, та й загалом зі всього, що мені подобається передивлятись, "Тачки 3" – це шедевр. Можливо, не настільки класно закінчує трилогію, як ті ж "Дракони", чи запам'ятовується як історія іграшок, проте шана оригіналу і спортивна складова особисто для мене виводить цей фільм в топ усього, що коли-небудь робили Pixar. Триквел — це те саме логічне продовження першої частини. Пройшов певний час, як ми знаємо, Док загинув, а Маквін на піці своєї кар'єри насолоджується життям. Правда, до певного моменту, адже одного дня його випередив представник нового покоління гонщиків Джексон Шторм, що стало поворотним моментом для усієї ліги. Так на треку стало з'являтися все більше новачків, і до кінця сезону виявилося, що головний герой є одним з найслабших. Тому під тиском великих очікувань від себе та медіа, які відправляють його на пенсію, в останній гонці Маквін, намагаючись триматись за Штормом, пережав та попав у найбільшу аварію свого життя. Боячись, що історія Дока повториться із ним, він вирішує спробувати нові методи тренувань та зробити грандіозний камбек. Він займається з тренеркою на ім'я Круз Рамірес, від якої ми потім дізнаємося, що вона все життя мріяла бути гонщицею. І коли вирішальний день настав, хлопака вирішує прийняти кінець своєї кар'єри, аби дати Круз шанс, якого вона завжди хотіла. Завдяки тренуванням з Маквіном та історіям про Дока їй таки вдалося перемогти, а головний герой зрозумів мудрість, яку колись пізнав його наставник. Браво! "Тачки 2" були помилкою, і творці, зрозумівши це, вирішили просто ігнорувати їхні події заради того, аби дати нам гарний фінал. Ти буквально можеш закінчити перші, одразу перейти до третіх і не відчути дискомфорту. Навіть загибель Дока, яку нам там дали, можна зрозуміти з першої ж сцени.
Присвячую це вам, док.
Є кілька камео, фари, які йому поставили, але ну це не ті деталі, які виправдовують існування сиквелу з сюжетної точки зору. Я вам більше скажу, ті деталі, які мали значення і відігравали важливу роль у другій частині, тут невідомим чином пропали. Тобто ті ж вм'ятини сирника. Була ідея про те, що він не буде їх видаляти через пам'ять про проведений час Маквіном, і в кінці Молі зрозуміла цей прикол та залишила свою на пам'ять про нього. Але де вона? Я не повірю в просте, вони завтикали її домалювати, адже піксарівська увага до деталей працює не так. Шви на Руці Вуді після другої частини так само залишились з ним у наступних фільмах. Тоді як вм'ятини сирника, які він клявся ніколи не дозволить виправляти, тут відсутні.
А чо?
Так само, як і важливість подій другої частини на загальну історію. Не меншим показником проведеної роботи над помилками є залучення самого сирника. Його тут прям мінімум, а якщо він є, то як воно було в оригіналі, це комедія і надзвичайно важлива розмова, яка показує, чому вони з Маквіном друзі. Типу, в сиквелі постійно виникає відчуття, а чому вони взагалі подружилися, адже хлопаки суперрізні і нерідко ти думаєш, що ГГ його просто терпить. Тут же сирник однією фразою закрив це питання та вернув мою повагу.
Чу, друзяко, розберемося. Тільки скажи мені, в чому проблема, і я буду поруч, поки ми її не справимо.
Щодо того, чому саме третя частина особисто для мене є найкращою, то це ідея про непостійність, як ти думав, визначеного тобі шляху. Умовно, Маквін – це гонщик, ціль життя якого завжди були перегони. Тому коли він перестав бути достатньо швидким, аби змагатися, особливо після аварії, такі питання як «а що робити далі?», «хто я без цього?», «який сенс життя?», людину, яка пов'язана зі спортом і знає, що таке травми, трохи заганяє.
Швидкість. Я швидкий?
Його перегляд дуже допоміг мені в плані розуміння, як можна далі бути задіяним та отримувати задоволення від процесу, не будучи колишнім собою. Так, це дуже важко прийняти, але з часом, дивлячись на звичні тобі колись речі під іншим кутом, можна знайти набагато більше приємних моментів і за рахунок цього рухатись далі. Тому я радий, що творці втілили саме цей фінал, а не той, де Маквін в кольорах Дока таки виграв та довів, що все можливо. Так, це було б логічно для такого фільму і дуже навіть класно, адже це герой дитинства, але це надто передбачувано і культовим він би тоді не став. Історія полягає в балансі. Як Маквін колись врятував Дока, так само Круз врятувала Маквіна. Показала, що твої перегони не закінчуються на треку. Тому якщо ви любитель чи любителька мотиваційних чи спортивних фільмів, він вам зайде без питань. Так само, як і регулярному глядачеві чи диванному критику, адже історія прописана, а герої живі. Якщо дивитися на картину загалом, то з тачками пройшло по суті все моє життя. В дитинстві ти їх дивишся, тому що о, прикольні машинки, потім на цьому їж другий фільмі йдеш в забуття, а в кінці з їхньою допомогою міняєш погляди на світ. Знову ж таки, об'єктивно є набагато кращі мультики в плані сюжету, є в рази продуманіші трилогії, але незважаючи на це, тачки — це класика, це база, це фундамент, це пам'ять про хороші часи, які насправді могли бути не такими хорошими. Їхня мораль проста, але потрібна, і як ви бачите, може допомогти навіть у зрілому віці. Взагалі, мультики — це тупо інструкція до життя. Ще би всі її читали. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Напишіть, чи цікаво вам бачити подібні огляди, адже я пробую щось нове. Ставте вподобайки, підписуйтеся, тримайтеся купи і побачимось. Чао!